Німеччина передасть Україні додаткових чотири радари для виявлення повітряних цілей на досить великих відстанях. Сама система працює у парі з протиракетними комплексами, перш за все із німецькою ай ар ес ті. Втім, в автономному режимі радар не менш ефективний. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про радари T R M L чотири D. T R M L – це сімейство радарів, які розробила німецька компанія Telefunken, а зараз ними займається підприємство Hensoldt. Нову версію радара T R M L чотири D компанія представила у дві тисячі вісімнадцятому році, а перші замовники отримали його у дві тисячі двадцятому.
Це такий багатофункціональний, повністю комп'ютеризований, тобто повністю цифровий е, радар, а здатний е, відсліджувати як далекі, так і ближні цілі у всьому діапазоні висот. Від мінімальних там десь п'ятнадцять метрів і до тридцяти кілометрів.
Цей радар використовує найсучасніші радіолокаційні технології. Завдяки цьому виявляє та відстежує різні типи повітряних цілей в радіусі двісті п'ятдесят кілометрів та на висоті до тридцяти. Більше того, T R M L чотири D супроводжує та координує винищувачі до ста двадцяти кілометрів, а балістичні ракети – до шістдесяти. Також радар може працювати як контрбатарейний і виявляє ворожий снаряд за дев'яносто шість кілометрів.
Ця станція здатна виявляти і супроводжувати одночасно до тисячі п'ятисот цілей. Це надзвичайно висока щільність цілей. тисяча п'ятсот одночасно. Причому всі ці цілі, вони не лише відстежуються їх координати, але й формуються їх траєкторії.
Операційна дальність T R M L чотири D двісті п'ятдесят кілометрів. Одразу, як радар виявив ціль, він її класифікує, визначає висоту, напрямок та швидкість руху. Отримані дані радар автоматично відправляє до командного пункту. Там цю інформацію використовують, аби сформувати маршрут польоту ворожої ракети.
Ця станція має антенну з фазованою антенною решіткою, а, яка дає дуже потужний сигнал. Ну, що таке фазована антенна решітка? Уявіть собі е, віник в перерізі, да? Де багато-багато таких, значить, різних е, направляючих. Всі ці направляючі працюють як радари, і е, це дає дві переваги. По-перше, вони, коли об'єднуються разом їх сигнали, потужність їх сигналів, вони дають дуже потужний сигнал.
Ще одна особливість радару – він не у постійному оберті. А коли визначається напрям ворожих цілей, антена фіксується і якраз завдяки фазованій решітці, де кожен елемент має власний сигнал, відбувається детальне сканування.
Діаграма направленості, вона від е, плюс сімдесяти градусів, якщо по вертикалі дивитися, до мінус двох.
Тому а, зі своєї позиції радар бачить, а, добре бачить цілі на малих висотах. Звичайний радар, в нього так піднімають трішечки антенну, він погано працює по малих висотах. А тут радар, який, е, значить, з електронним скануванням, він може дивитися не лише вверх, а й вниз.
Радар першочергово виготовлявся для роботи із зенітним комплексом Айріс-Ті, який теж є в Україні. У співпраці з цим З Р К радар забезпечує збиття повітряних цілей у радіусі сорока кілометрів. Але усі сучасні Р Л С, виготовлені в країнах НАТО, інтегруються в єдину мережу. Тому T R M L чотири D співпрацює з іншими системами, до прикладу, з американськими NASAMS.
У разі потреби вона поєднується з комплексом Айріс-Т, бо вона є штатною до цього комплексу, і може одразу здійснювати управління ракетами. Тобто не лише виявляти цілі, а й знищувати ці цілі. Вона може бути інтегрована в систему. І, до речі, я не знаю, як німці, але американці поставляли нам власне обладнання, яке дозволяло інтегрувати новітні радарні станції до нашої існуючої системи протиповітряної оборони.
T R M L чотири D працює в умовах радіоперешкод. Коли ворожий РЕБ намагається захопити одну частоту, німецький радар швидко перемикається на іншу. Таким чином противник не встигає навести ракету по системі. До того ж, Р Л С працює дистанційно без людей поруч. Згортається і розгортається за десять-п'ятнадцять хвилин.
Розробники запевняють, що станція може працювати досить успішно навіть в умовах складної протидії. Що таке складна протидія? Це означає одночасно радіоелектронні перешкоди і антирадарні ракети. Саме так працює російська авіація.
За даними видання Defense Express, орієнтовна ціна за чотири радари T R M L чотири D коливається від сорока до сімдесяти мільйонів євро. І приїдуть до нас вони вже в наступному році в рамках нового пакету військової допомоги від Німеччини. Збройні сили України вже знають, як ними користуватись, адже з жовтня минулого року ми отримали вже чотири таких радари. Зберігайте спокій, вірте в наше П П О.